З поверненням, мої квітучі кучерики!
Ну, могло бути і краще, звісно. Впевнена, наступна пригода буде не така... Е, мокра.
Ей, Рогато, у мене яйця не лічені. Допоможеш?
О, залюбки. Е, стій, що?
А невгамовний оптимізм нашої Рагати потроху вивітрюється.
А...
Хм. Хм.
Бачу, всі просто в захваті.
О, Зубл, піаніно ти моє безтактне! Я тебе пошматую! Конструктивна критика радо приймається.
Та не розглядається.
Догрались! Усі, окрім Зубл, хутко сюди! Так, людоньки, зараз я накидаю вам ідеї для майбутніх пригод і попрошу висловити ваші найщиріші думки щодо них.
Я спати йшов.
Добренько! У цій пригоді протягом туру моєю чарівною шоколадною фабрикою ви станете жертвами порушення правил безпеки. Ще є пригода, де жива серцево-судинна система іде війною на армію США. А як щодо пригоди, де ви виживаєте в постапокаліптичній ядерній пустелі з балакучою собакою телепатом, що вічно вас принижує? Обирайте!
А, не знаю, вони трохи... Е, похмурі.
Хто пройметься історією, в якій все добре? Як же інтрига, конфлікт?
І не забудьмо про сексапільність.
Я тебе не розумію.
Знаєш, ящик із пропозиціями нікуди не зник. Останню пригоду я майже вподобала.
Ти її вподобала?
Не вистачало чогось приземленого і життєвого.
Ну, до речі, так, вона наче непогана була.
Ем, а решті як?
Мені вона ані трішки не сподобалась.
О, я не зовсім хочу згадувати, е, в якому стані перебувала.
Якщо нам знову влаштують щось схоже на це, я вийду з себе і жорстоко вб'ю Рагату.
Я наговорила речей, яких зазвичай ніколи би не сказала.
І як я маю всім догодити, коли всім подобається різне?
Може, просто не закривай своїх пригод, щоб ми всяк час могли робити, що хочеться.
Мені не почулося, Булько? Іграшка з кошика хоче, аби інші свідоміші були активні довший період часу.
Гидота!
А мені взагалі можна це чути?
Бзик!
І що ти застібнув? У мене рота нема.
Добре, а як вам така ідея? Влаштуємо блискавичний раунд! Пройдемося всіма пропозиціями коробки пропозицій у швидкому темпі! Якась не сподобалась? Голосуйте, щоб пропустити!
Що? За зараз?
Саме так! Бувайте здорові, розчісуйте брови, бо ми вирушаємо!
Стій, ми стій, вона повернулася!
Завжди, но, а я це знаю.
Ах, господи Боже, якщо це одна з твоїх пропозицій.
Усім привіт! В сьогоднішньому епізоді «Браконьєримо разом» я полюватиму на червонокнижного носорога червонострічного. Ех, як у бабуні в селі.
О, Боже!
Ах, свіже м'ясце. Один є, ще чотири.
Так, голосування. Цю пропускаємо. А ще до кінця дня Джакс буде веганом.
Так не можна. У сенсі можна.
Пробач, Джаксе, це демократія.
Ненавиджу демократію.
Що? Що? Чому я?
Ну, подумав, влада тобі личитиме.
Боже, а чиїсь ідеї, окрім Джаксових, будуть?
Пані президент, схоже, війна між Австралією та Новою Зеландією дедалі ескалюється. Можливо, нам доведеться приймати біженців. Ваші накази?
А звідки ви знаєте, що робити?
Ви не отримали опис?
Та я сиджу, існую.
Так тримати, Помні!
Спустіться на хвильку. У всіх є опис їх персонажів. Я твій асистент.
Це що, лампа з голови малюка?
То у тебе немає? Я думав, усім видали. Та якщо ні, доведеться тобі імпровізувати на ходу.
Перепрошую?
Тобі не дісталось. Було цікаво, що ти робитимеш.
Дякую, Джаксе. Дуже мило.
Я не Джакс.
Агов, цимбури! Я австралійський екстреміст! Зараз підірву цю вибухівку і як вивільню смертоносних пауків на... Я що, невчасно?
Феноменальний актор. І не скажеш, що він веган.
Чому у президента немає саперів?
Спокійно, президенте Помні, я вірю, ви зможете.
Стережись багатоніжок.
Просто постарайтеся не помилитись.
Окей, то який дріт різати?
Слухай серце.
Ану, не лізь! Чому ти ще не у в'язниці?
Я ж тобі допомагаю.
Ти робиш зворотнє.
Просто ріж улюблений колір.
Тобто червоний?
Особисто я обрав би синій. Він мій улюблений через те, що дуже схожий на чорний.
То, може, ти більше любиш чорний?
Але ж тут немає чорного дроту.
Привіт! Я новозеландська екстремістка і я не, не знаю, як погрожувати по-новозеландськи.
А це що таке? Мені не подобається.
Замовкни. Нарешті пригода від когось іншого.
Звісно, повернутися до школи так весело.
Та, Джаксе, не будь таким критичним.
Твоя пропозиція цілком нормальна.
А, а звідки ти знаєш, що вона моя?
Ні, ну ти прикинь, Помні. Спочатку вона малює свої анімешки, а тепер затягнула нас в одну. <laughs> Вона, певно, одна з цих е- невдах.
Ти викинув мене з вантажівки.
Отож, клас, сьогодні ми вивчатимемо таку іноземну мову, як українська.
Ну, дота, давай наступно.
Цить, продовжуємо цю.
Повсякденність – це найгірший жанр, яке позорисько. Хе-хе. Говорячи про позорисько, пригадую той випадок, як Лантух взяла анімешну фігурку і...
Так, давайте цю припустимо! Я за, я за!
Відпочинок? Це насправді можна розслабитись?
Ніби схоже на те, але це не втамує мій голод до жорстокості.
А, то перекуси трохи. З'їж накладанця.
Тримай.
Дякую.
Слухай, на твою думку, Лантух взагалі здатна бути щасливою?
Що?
Її маска комедії ламається кожен день. Компанія Зубл має це якимось чарівним чином виправити?
А може, вона не хоче проводити час з таким грубіяном, як ти?
Їй подобається, коли я грубий.
Я думала тобі чхати на вподобання інших.
Це я... <clears throat> Ну... А взагалі ти права, так і є.
А у тебе є справжні друзі?
Немає вже.
О, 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 стій, ні! Про, пробач, я не збиралася казати про... Обмовилася просто. Ам... О, Кінгере! Тільки подиви, наскільки там світлячків!
Де?
Це вона про що?
Та нічого. <clears throat> Пусте. Невже вона тебе не дратує?
Ну, вона дружня з усіма.
Не знаю, просто, на мою думку, аж занадто. Ми застрягли тут. Нащо вічно вдавати, що навколо все добре? Як щодня казати людям, що їх люблять, ці слова втрачають вартість. Складається враження, що тобою користуються. Не знаю.
А ще вона дурепа і дивно виглядає.
Ми всі тут дивні.
<laughs> Перепрошую, перед тобою еталонний самець. Мої вуха й хвіст є взірцем маскулінності.
У тебе ж немає хвоста.
<laughs> Що ти верзеш? Звісно, маю. Він... Що? Де, де мій хвіст? Відколи його не стало?
Я ніколи не бачила тебе з хвостом.
Коли це взагалі?
Вони щасливі.
І справді щасливі.
Може, після цього ми могли б...
Постривай! Це ж погано!
Поясни но татку Бульці, що погано.
Здається, не розмовляй так. Здається, що пригоди з коробки пропозицій їм подобаються більше, ніж мої. Що робити?
Убийся, усміхнись і з вечірку.
Ти, ти, ти почав лаятися? Ай, забудь, запускаємо антракт.
Кейне, що ми зараз робимо?
Антрактуємо!
Навіщо? Е, прийом?
Повернімося до шоу!
Мені віскі савер, але без білка. Я ж веган. Стоп, це жахіття! Як це взагалі можливо? Кейн же не міг просто...
Я могла й гірше загадати.
Тоді я голосую, щоб Зубл стала слимаком.
Усі одностайно проти.
Паскудство.
Фух, дощ періщить, хоч греблю гати.
Привітики! Я буду космополітен.
Дай мені бадьору кукурудзу.
Зараз щось придумаємо.
В алкоголі ти розбираєшся, еге ж?
Так, все це була моя ідея. Я колись працювала за баром. Люблю цю справу.
<laughs> Чомусь я не здивований.
Відчуваю образливий підтекст, але я її це розгрібати.
Помні, а ти десь працювала? Чи тобі за віком рано?
Мені двадцять п'ять років. І так, я була бухгалтером в мережі супермаркетів.
Супермаркетів? А тут яким вітром?
Власне, іноді, коли відчувала, що все дістало, у пошуках легкого адреналіну ходила закинутими будівлями. Таке. І знімала про це відосики.
А, ютуберка.
Куди там? Їх не дивляться. Це було більше для себе.
Я теж таке любила, хіба що не знімала. Твій космо.
Дякую.
Ти не договорюєш.
Ой, слухай, хто б казав, не розкажеш про себе?
Ах, боявся, не попросиш. Отже, щойно я дізнався, що в мене рак легень разом зі своїм асистентом Кайфолюбом, якому я викладав хімію, я кому розповідаю.
Зрос. А ти що, Лантух? Якщо пиз, то будь хоч трохи оригінальним. Я знаю, на що це відсилка.
А це щойно була відсилка?
А, я працювала в забігалівках.
Ну це ж не все. А як же малювання?
Я займалася графічним дизайном у коледжі, але закинула. З тих пір я охолола до цього.
Слухай, якщо хочеш, можна малювати разом.
О, не знала, що ти малюєш, Зубл.
Е, так, пару років робив татушки.
Барменша і татуювальниця! <laughs> Я зараз лусну собі.
Щось не збагну, до чого ці натяки. Ти до чогось ведеш чи просто язиком мелиш?
Це значить розважатися, але ти це ненавидиш.
Я б сказала, що ненавиджу.
Гадаю, тепер моя черга. Яке, з чого почати? Ем, я народилася в небідній сім'ї, у нас було господарство з кіньми, курчатами, а моя мати... Е, ну, з нею було непросто. Е, потім сфера нерухомості і раптом я тут. Е, мама, певно, і не сумує, як я за криками, і лайкою, і нав'язуванням провини, і... Ага, проста дівчина з ферми, нічого надзвичайного.
А Кінґера не питаємо, бо у нього пам'ять як у рибки.
Краще не буває.
А ви знали, що він був одружений?
А?
І з ким? Оу.
При...
Е...
Він постійно зникає. Це його фішка.
Ясно. Він з минулих пригод?
Ну а звідки, Помні? А ти не знала?
Я тебе ігнорую.
До речі, Помні, вибачай за президентство. Подумав, буде весело.
Е, ти... Ти вибачився? Що з ним?
Просто ігноруй.
Е, вибачення прийняті, мабуть.
Вау! От так і народжується дружба! Скажи, Рагато.
А, о, Помні, пам'ятаєш, як Кафма гепнув мною у стіну і мене як покрутило? Якщо так подумати, було навіть весело, так?
Ні, не зовсім.
А, так, так, звісно, вибач. Певно, це був неприємний досвід.
О, а як у спаці ти під кайфом порадила Лантуху битися. <laughs> Це було море.
Що? Я, я такого не казала. Напевно. Ні, точно не казала. Я, я до сих пір дуже і дуже шкодую за це, Лантух. Я б такого в житті не ляпнула, якби цей тупий соус не влучив мені в око!
Боже, Гату, бути іноді злою нормально, навіть весело.
Угу. Постійно знущатися над Лантух дуже весело, Джакс.
Ви сприймаєте це місце надто серйозно. Що ти робиш? Для чого це? Можеш забрати це від мене?
Ти що, боїшся кукурудзи?
Ні. Чого її боятися?
Набридло! До наступної пригоди!
Тебе тут взагалі нема!
Це софтбол, пані та панове!
Ого, не думала, що це буде.
Чудова нічка для гри, так, Булько? А сьогодні наші Big Tops зіграють проти злих Big Tops!
Привіт, л**ари, я зла Помні!
Я зла Рогата!
Тренер-диктатор на місці!
Привіт усім, я злий Джакс.
А я Базубле.
Я трохи інше пропонувала.
А де мій злий клон?
Та спершу зустрічайте! Наш особливий гість заспіває нам чарівну композицію.
Червону ру...
Отож, команда, може, я і не тямлю, що коїться, або хто коїться, або коли коїться, або чому коїться, але я точно знаю, де коїться. А саме на тому полі. Тож пішли ламати куприки, команда!
Привіт, людоньки. Усім приємної гри і хай переможе дружба. Я його вб'ю зараз.
Ну, привіт, дурогата! Приготуйся бути розбитою в пух і прах! <laughs> Тебе ніхто не любить, ба більше ти ще й помреш! <laughs> Ми не можемо померти. Тут так заведено.
А? О, хуй цініть! Ти в ауті!
Ха! Насували тобі!
Ви висушив!
Ха, вона прикольна. Стоп. Це що? Якого лисого? Чия це ідея? Ти!
Джаксе, ти відбиваєш!
Я що? Ні, куди? Як я в цьому піду?
Тобі в цьому добре. Дивись, що втягнешся.
Що ти мелеш? Що це значить?
Це значить розважатися, але ти це ненавидиш.
Я хочу це зняти!
Уперше бачу, щоб ти був настільки роздратованим.
Джакс, бита!
Це скінчиться і тобі гаплик.
Невже це панчохи?
Закрийся! А, а я думаю, тобі дуже личить. Та мені по цимбалах! Ти покійник! Йой, м'яч вилетів. Я йду.
Стій, є ідея. Хм.
Ге, алло!
Пробач, Зубл, та твоє око ідеальне для софтболу. Це ж тобі не бейсбол.
Я втомився від цього.
Джакс, зачекай! А як же де коїться?
Відбила прямо їй в руки. Треба прикладати більше зусиль. Пробач, щось я опала духом.
Я не те, що підтримую думку Джакса, та в прояві негативних емоцій нічого поганого, це нормально.
Я не знаю. А якщо подумають, що я груба?
Нам іноді треба показувати характер.
М-м, можливо. Хто знає.
Кейне, нам потрібен м'яч!
О! О!
Джаксе, м'яч повернувся! Чого стоїш?
Ех, побачимось. Ой, промазав. От лихо, я вибув.
Тобі весело?
А що, не видно? Диви, лантух відбиває. Як думаєш, вийде?
Може, перестанеш робити з Помні свою копію?
Точняк, краще хай перманентно вимучено всміхається.
Принаймні це краще, ніж вона перетвориться на черству самозакохану грубіянку.
У мене своя голова на плечах.
Оближ, я нічого не нав'язую.
Всього лише поводися, ніби білий, пухнастий, і всі тебе обожнюють, а насправді Ган, яких ще пошукати треба!
Гаразд, давайте всі охолонемо трохи.
Що? А як же показувати характер? Не твої слова! А, вибач, Помні. Я не мала таке казати.
Та, та нічого.
А переді мною вибачитись? Зараз розплачусь.
Вибач, Джакса, за те, що сказала тоді зайвого.
То, може, хочеш поговорити про це?
Ти бачила, в чому я? Здогадайся.
Ну, як проходить гра?
Чудово! Лантух вибила хоумран!
Правда?
Так, твої слова мені допомогли.
А.
Може, віддаси моє око? Смішна ти. Я вже забудькала, про що ти таке кажеш.
Йойки-бойки, це ж черговий хоумран!
Бодай тобі сра!
Що? Ну, нехай.
Так тримати, Зубл! Добре, Помні, готуйся.
Слухай, Рагато, не хочеш за мене відбити?
О, ау, ам, взагалі-то я не проти, е, якщо ти сама не хочеш.
Уяви, що це другий шанс показати, хто тут бос.
Гаразд. А...
Тралалело труляля! Черговий хоумран! А три хоумрани підряд означають перемогу Біг Топс!
А, але у софтбол не так грають.
Мій софтбол, мої правила, розходимось, ура!
Та б**, чувак! Ми навіть не відбивали!
Ти молодець, Рагато! Ми перемогли!
А, принаймні, схоже на те.
Молодець! Що б ти не зробила?
А? А, так, молодці, командо.
А? Клас, я більше не веган. Це ти! Ой, а що ти?
Чому тут коїться?
Сподіваюся, всі засвоїли, що ідеї з коробки пропозицій однозначно погані. Натомість Кейнові ідеї дивовижні!
Ну, деякі з них нічогенькі.
Мені сподобалися ті, що спокійні.
Перші дві були відпад. А решта не. До речі, Помні, хочеш подивитися на ту штуку в холі?
Давай, я за.